Ітак, короче, всім привіт. Вот получается Honda Giorno на п'ятдесят кубів. Ну, короче, там, конечно, діаметр ем, циліндра тридцять дев'ять, ну, не суть. Короче, дивіться, він не хотів вообще заводитись під ноль. Свіча іскра є, карбюратор все хорошо, фільтр хорошо, ну, короче, якби все хорошо, ну і не хорошо. То есть компресор я попробував, що там ніяка, зараз вже є, тому що поставив новий циліндр. І та й в мене камера погана, то я не буду показувати. Ну, короче, він конкретно зношений. Е, Що я ото поставив нове кольцо. О, є фокус якийсь. І там де-то півтора сірника, хоча нове кольцо. То есть циліндр поставив новий, і він тепер заводиться, все хорошо. Сейчас заведу. Даже, в принципі, ручку газу не даю. Тільки з цього прихлопує, мабуть, трошки просачується воздух. Треба поставити нову прокладочку туди. Так що якось так. Якщо в когось скутер, е, може, наприклад, такий, як в мене, або, в принципі, якийсь другий. Хоча різні поломки, чого скутер не заводиться. Ну, давайте так скажемо, значить, це одна із причин, чого не заводиться скутер. Тому що циліндру повністю кирдик. Но сам поршень, получается, хороший, в принципі. Так слегка маленькі царапини, то все. Ну і нагару тут було багато. Е, Кольцо було таке, що де-то там сірник зазор з лишнім, півтора, ну приблизно. А так, в цілому, в принципі, нормально поршень. А от циліндр повністю виходить. Так що так якось. Якщо що, то може бути циліндр. В моєму случаї циліндр поміняв і все хорошо працює. Так що якось так. Всім спасибо за просмотр, всім пока.